1, 2, 3, 4, 5. Перевірка зв'язку. Я бачу, є картинка. 1, 2, 3, 4, 5. Не знаю, чи є звук.
Перевірка зв'язку.
Є ніби звук. А ще <clears throat> зачекаю 30-40 секунд, поки зайдуть всі, хто бажає зайти. Запис буде на каналі, тільки він буде в стрімах. Так, окей. Я в цьому відео, в цьому стрімі хотів зауважити на деякі цікаві моменти, бо зараз ви всі знаєте, що дуже сильно впала багато крипти, скоригувалось там до 50, до 60%. Наприклад, Sol майже 61% від хаю скоригувався. Це дуже багато. Тобто 61% це прям, якщо зараз купляти без плеча, то тут тільки щоб повернутися до минулих рівнів, вже буде 100%, навіть більше руху ціни. Тому сама ціна цікава для того, щоб купляти, але є такі певні ознаки того, що це не останнє дно, принаймні виглядає так, що на багатьох монетах, якщо ви будете дивитись на об'єми, на volume heatmap в мене ось видно, де є сплески об'єму. І остання кульмінація тут була в січні. Це був хай, і після того ми рухались вниз. У нас була, в принципі, ось тут кульмінація на русі вниз, але цікаво те, що після зупинки відбувся певний рух вгору. На кожній монеті воно було по-різному, але в цілому багато де дуже схоже. Це у мене денні чарти, зліва Sol, справа ось тут AVAX, знизу справа ефір і тут знизу Link. Вони обрані, тому що на них були прям, ну, ніби як сетапи в лонг. І виглядало так, що воно мало б відростати і далі, але ми бачимо, що ось цей сплеск об'ємів, він відбувався до того, як ми сформували дно. Ось, наприклад, тут дно було в районі 112. На лінки тут був сплеск об'єму протягом взагалі всього руху ціни вниз. Так, це, мабуть, за камерою не було видно. Ось цей сплеск об'єму і ця ділянка, вона виділена у вигляді профілю. Також profile map в мене ось тут дублює інформацію про об'єми, які сформувались, ну, наприклад, на солі в районі 125, тут на лінки десь в районі 13-14, на Аваксі тут був максимальний об'єм в районі лоя, тобто тут виглядає все так, ніби як треба, але, звісно, об'єм не дотягує трохи до кульмінаційного, такого, як був тут. І теж сформувався після цього Об'єм, який рухав нас вгору деякий час. Схожа картина і на ефірі. Тобто після падіння на об'ємі тут був сплеск, ніби як кульмінація. Але ми бачимо, що зараз ось цей зріст ціни, який відбувався в районі останніх двох тижнів, зростання, воно було на падаючих об'ємах. Тобто ви можете подивитись на всіх альтах, і майже на всіх буде цей об'єм падати. По-перше, взагалі, пару слів про те, як відбувається відскок ціни і розворот ціни глобально. Давайте спробуємо на прикладі, я думаю, на прикладі ефіру, давайте він більш-менш зрозумілий для всіх. Зараз завантажимо більше історії. <laughs> Якщо вдасться. <laughs> Так, зараз дивлюсь, може, в мене тут є. Щось пішло. Ну добре, поки воно буде завантажуватись, це треба зараз чекати. Якщо коротко, то якщо ви бачите дно, таке серйозне дно, скажімо так, де ціна вже прям дуже-дуже приваблива, у вас мають зростати об'єми. Ось як, наприклад, тут видно, як вони зростають. Ось на рості ціни, на зростанні ціни ось тут теж були об'єми, але це вже такі були фінальні кульмінаційні об'єми. Це трохи інше. А коли ціна падає, вона падає до певного моменту на середніх об'ємах або там низькі об'єми, і потім починається сплеск саме об'ємів середньостатистичних. Тобто в цілому ви дивитесь, і в цілому об'єми виростають в кожній свічі. Навіть там, де об'єми падають, вони все одно на більш високому рівні знаходяться, ніж в попередні періоди. Це явна ознака того, що в ринок заходить крупний бабос. І це, звісно, відображається у вигляді підвищення об'єму. Там можуть не траплятися якісь кульмінації, але в цілому воно видно, як ті об'єми зростають в середньому. І зазвичай після того, як ці об'єми зростають, ціна починає рухатись вгору і об'єми трохи спадають. І коли ви подивитесь зараз десь на історії, якісь там 17, 18, 19 роки, туди десь далеко-далеко, то ви побачите, що там, де було таке дно і після нього був розворот, там завжди є підвищення об'єму. Тут щось було схоже на це, але замість того, щоб продовжувати накопичувати ці об'єми в діапазоні, бо у нас, ну, по-хорошому тут ще не було якогось там сетапу серйозного, чи щось такого плану, прям, щоб можна було сказати, або якогось сильного імпульсу, який би почав зносити стопи продавців, можливо, і викликати першу волну там покупців, які намагаються застрибнути в цей потяг. Є, ну, такий собі канал помітний, вялий канал, який дуже повільно рухається вгору на падаючих об'ємах. Це така ознака того, що покупець насправді не зацікавлений на цих рівнях купляти. І тут питання, що відбувалося в ось цих сплесках. Виглядає так, що, наприклад, на солі тут у нас взагалі був об'єм, який нас зрушив вниз, тобто це продавець. І зараз ми його відтестували і пішла реакція. Тобто тут по об'єму видно, що ось цей сплеск об'єму, який тут був, ось його профіль. <clears throat> І ось цього профілю ядро. Те саме ось тут. У нас є сплеск об'ємів, на сплеску є профіль. Можна навіть трохи його скоригувати ось так, ну, неважливо.
У нас є підтримка в районі 14-13, яку ми зараз тестуємо. Чому я зробив цей стрім? Тому що ми якраз зараз в такій точці, де або у нас покупець покаже, що він дійсно сильний, і ось це було накопичення позиції на покупку, тоді це ядро позиції покупця в цьому діапазоні, тому він теоретично його може захищати. Те саме або щось схоже на ефірі. Ось зараз ми його якраз тестуємо, цей об'єм. Якщо ми побудуємо профіль, то бачимо тут великий об'єм, який ніби дав імпульс вгору, і зараз ми його тестуємо. Але ж весь цей рух, він був без великих об'ємів. Я так розумію, що плюс-мінус мали б бути ось десь такі об'єми і продовжуватись. Мене це наводить на мисль, що... І останнє, що саме цікаве, зазвичай, якщо ви подивитесь знову ж на історію, а можете не дивитись, це звичайна фізика ринків. Коли ціна падає, це викликає волну продавців, паніку. Так, також це ліквідації, хтось там залітає в шорт просто. Це все кульмінаційний об'єм так званий. Коли йде сильний тренд, таких об'ємів зазвичай декілька, один він не буває. І відповідно у нас зараз тут відбувся один тільки кульмінаційний сплеск, один об'єм. І після цього у нас почали збільшуватись об'єми, але це відбувається на зниженні ціни. Тобто, я так думаю, що ми маємо ще побачити рух вниз і маємо побачити кульмінацію, як мінімум, перед тим, як зробити нормальний повноцінний розворот. Тому що якщо ми думаємо, що це лой, і в цілому в нас ринок готовий рухатись вгору, то ось цей об'єм – це покупець. А відповідно цей покупець це і рітейл-покупець. Нема сенсу давати рітейл-трейдерам входити там, де вони розуміють, що це вже дешево, давати час входити, давати ціну нормальну для входу. Якщо це дали їм зробити, то, напевно, має бути якийсь ще рух вниз. І якщо ми візьмемо спот, то в середньому на споті десь там четверте плече. Четверте плече, якщо ми використовуємо його для входу в позицію, умовно, у мене є там капітал 10 тисяч, я використовую четверте плече, щоб по максимуму купити на 40 тисяч доларів, але і ціна ліквідації буде відповідно 25% від ціни того місця, де можуть бути позиції. Якщо ми думаємо, що позиції у нас у покупців, у слабих покупців мається на увазі, десь тут, то відповідно десь 25%, 25-33% ми маємо рухатись вниз, щоб дістати їх з цих позицій. Бо їх ліквідації будуть десь там починатись з 25% просадки. Візьмемо хай. На Аваксі, наприклад, якщо ми беремо хай, то 25% це десь в районі 17 і 25-35 це діапазон. 35 це 15. Тобто якраз десь ось тут лой, перелой, це ось те, що потрібно ринку, щоб витряхнути покупців, які тут, звісно, купляли. Ну, тобто всі, всі про це говорять, що зараз дешево, і, звісно, всі купляють. Якщо ми говоримо про ефір, то це, умовно кажучи, ось тут є два сплески, порахуємо від них. 25% це десь 1540 і 35% це якщо плече третє, Це десь 1350. Тобто 1550, 1350 – це те місце, де будуть ліквідовувати. І ось тут ще можна звідси порахувати 25% це 1400. Ну, коротше, ось 1500, 1300 це все зона з ліквідаціями ймовірних слабких покупців. Зараз вибачаюсь на секунду. Так, тому ось ця сума факторів, перша, в нас був короткочасний, короткостроковий сплеск об'ємів, але він був або навіть на русі вниз, або він був на дні, але без великих кульмінацій. Це по-перше, це дуже дивно. Має бути кульмінація, тому що, ну, або ринок змінився. Я не думаю, що ринок змінився, бо це таке фундаментальне питання руху ціни. Це не те, що там волатильність може змінюватись. Це самі базові принципи, що ринок рухається вниз для того, щоб видавити слабких покупців, потім рухається вгору, щоб видавити слабких продавців, якщо вони є, або якщо у випадку зі спот ринок, це толпу, впустіть толпу в торгівлю, це там по всім каналам будуть розказувати, що Боже, все росте, треба купляти, коли вже все виросло. От, тому бачимо, перше, сплеск об'ємів, але нема кульмінації. Друге, є повільне зростання, і знову об'єми впали, що говорить про те, що покупець просто вже не підтримує ось тут ціну, а її підтримує тут слабкий покупець, умовно кажучи. І ось цей об'єм, який тут є, він для нас ключовий. Тобто нам треба його пробити. І якщо ми його пробиваємо, ми маємо піти на кульмінацію ще одну. І виглядає так, що це десь 25-35% від поточної ціни. Ну, ви дивіться в себе від об'ємів. Тобто там, де об'єм, там могли відкривати позиції. І там якісь і великі, і маленькі, всі разом. І від такої зони можна відміряти 25-35%. Це буде плюс-мінус та зона, де теоретично має бути кульмінація. Тобто, якщо ми прийдемо в цю зону, ви маєте побачити велику свічку з великим об'ємом. Якщо співпаде, то я правий. І, ну, напевно, це як мінімум цікава ціна, якщо ви інвестори, ви інвестуєте в hodl, да, в hold, тобто ви тримаєте, просто таритесь і все, то це якби цікаве місце для покупки. Ну, а якщо там шукати якусь точку входу всередині дня, то треба буде вже дивитись там всередину дня. Ну, ось такі справи. Якщо будуть питання, пропозиції, діліться в коментарях до цього відео, воно буде в запису в стрімах. Ну і там десь лайкусик пошарте. Хоча можете нічого не шарити. Все одно я ніде ніяк не просуваюсь, тому робіть, що хочете. <laughs> Всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.